Доброго дня, мої чемні та слухняні діточки! Я знаю, що до багатьох вже завітав Святий Миколай з подаруночками. Ну а якщо раптом до когось не завітав, не засмучуйтесь, він обов'язково прийде. Бо слухняних діточок дуже багато, можливо, він просто не встигає всіх обійти. Ну а щоб йому було краще та легше ходити, я пропоную зробити для нього чобітки. Ось такий чобіток зробила я. Розгляньте, який він гарний. Так, він блакитний. Які на ньому зображення? Зірочки, вони ще й сяють. А зверху ось така пухнаста опушка. Це я вам і пропоную зробити. Зараз ви переглянете відео, потім зробите гімнастику для ваших пальчиків і виготовите такий чобіток. Надішлете мені фотографію. Ну а я обов'язково передам її Святому Миколаю. І він впевниться, що ви дуже чемні дітки, які люблять допомагати. Переглядайте відео і виготовляйте. Чекаю на фото. На все добре, малята. До побачення, до наступних зустрічей!
Попросіть допомогти батьків вирізати вам такий чобіток і опушку для нього у вигляді хмаринки. Ще вам знадобляться квадратики, невеличкі і трошечки більші. З них будемо робити зірочки, складаючи з куточка на куточок і ще раз перегортаючи навпіл. Потім держимо за куточок і робимо два похилих надріза до середини, так, щоб зайвий папір відпав. Розгортаємо. У нас вийшла чотирикінечна зірочка. Зірочки можна накладати одна на одну, так, щоб кути були між нижніми кутами, і буде виходити дуже гарна восьмикінечна зірка. Так же само ми робимо кожну зірочку, складаючи спочатку квадрат з куточка на куточок у трикутник, роблячи лінію згина, а потім перегортаючи навпіл знову куточок до куточка, роблячи надріз з однієї і з другої сторони до середини. Розкриваємо І ось такі зірочки у нас виходять. Великі зірочки ми будемо накладати одна на одну. Тобто, якщо ви хочете зробити дві восьмикінечні зірки, вам знадобиться 4 більших квадратика. Менших зробіть стільки, скільки захочете, скільки у вас поміститься на вашому чобітку. Їх можна робити одинарні. Ось так я зроблю 3 одинарні маленькі та 2 великі. Тепер візьму нашу хмаринку опушку і нанесу наверх чобітка клей, але тільки наверх. Також можна нанести на одну сторону хмаринки. Візьмемо пухку вату і клей. Намастимо верхівку клеєм повністю від середини до країв, гарно розподіляючи, притримуючи наш чобіток та зірочки. Відділяємо невеличкі шматочки вати та приклеюємо, трішечки притискаючи. Тепло, гарно та пухнасто. Тепер будемо приклеювати самі зірочки по черзі. Можете зробити їх жовтого кольору. Приклеюємо на ті ж самі місця, де й викладали, щоб наш візерунок залишився таким же самим. Тепер ви можете за бажанням зверху намастити ваші зірочки клеєм та присипати блисківками, якщо вони у вас є, або бісером, або крупою, або сіллю. Наче солимо нашими блисківками. Вони можуть падати не тільки на клей, але прилипати будуть тільки до клею. Зачекаємо декілька хвилиночок, потім візьмемо наш чобіток та постукаємо ним так, щоб зайві блисківки відпали.
Ось такий гарний, блискучий, зоряний та трішечки пухнастий і теплий чобіток вийшов для Святого Миколая.